У 1482 році до Львова з Кракова прибули черниці Бернардинського ордену, оселившись неподалік монастиря Бернардинів. У 1583 році для них збудували каплицю святої Ганни. Після реформи ордену черниці стали кларисками, а на початку 17 століття розпочалося будівництво кам'яного монастиря, а в 1607 році роботами керував італійський архітектор Павло Римлянин. У 1760-х роках інтер'єр розписаний фресками художників-братів Станіслава та Марціна Строїнських. Після входження Львова та Галичини до складу Австро-Угорщини монастир закрили, перетворивши на тютюновий склад, шпиталь і митницю. Під час використання костелу як складу фрески південної стіни були повністю знищені. Попри зміну призначення, будівля збереглася у первісному вигляді. 1 грудня 1892 році архієпископ Юзеф Вебер повторно